Тарифи зростають, право на пільги залишається незмінним. З 1 травня подорожчав газ, з червня – світло, а вже з липня нову ціну доведеться платити за воду. Відтак мешканці мають додатковий час, щоб подати документи на отримання субсидії.
Чинне законодавство передбачає, що у разі змін цін і тарифів на комунальні послуги прийом документів проводиться протягом 3 місяців. Тобто зараз громадяни можуть звертатися, якщо в них виходить субсидія, за оформленням субсидії. Умови призначення не змінилися. Значить, призначається за наявності різниці між вартістю комунальних послуг з урахуванням пільг і визначеним обов'язковим відсотком платежу, тобто 10-15%.
Тим, хто вже має субсидії, перерахунок згідно нових тарифів зроблять автоматично.
Якщо є призначена субсидія, то у разі змін цін і тарифів ми робимо автоматичний перерахунок без звернень громадян. Тобто в межах терміну дії субсидії перераховуємо розмір субсидії. Відповідно, повідомляємо комунальні служби. Для громадян обов'язкова плата не змінюється. Тобто вони, як одержали травневий, наприклад, результат субсидії, по ньому продовжують сплачувати.
Наразі громадяни ще масово не звертаються за субсидіями. Збільшення кількості бажаючих отримати пільгу в департаменті соцполітики очікують у жовтні, адже тоді по гаманцях відчутно вдарить оплата за опалення.